Всі ми знаємо, що сьогодні наша ярмарка відбувається на підтримку наших Збройних сил України, тому щиро запрошуємо вас усіх відкривати свої серця для доброти, свої гаманці відкриваємо для донатів. Будьмо щедрі, будьмо милосердні, будьмо добродушні, підтримуємо наш такий гарний, хороший фронт, тому що сьогодні без нашої волонтерської діяльності ніяк не може бути. І запрошуємо найактивнішого учасника, найактивнішого волонтера нашої громади, отця Назарія. Прошу, будь ласка.
Ну, це перебільшення. Але дякую, приємно. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Щось я погано чую. Слава Україні! Ну, краще. Що ж, дорогі березнівчани, гості, костопільчани, всі небайдужі люди до долі нашої неньки України. Сьогодні ми в цьому гарному Березнівському парку зібралися всі разом для того, щоб перш за все підтримати наших військовослужбовців, наших захисників, захисниць, тому що за 10 років війни всі переконалися в тому, що без нашої підтримки, нашої допомоги наша армія, наші військові, наша держава, мабуть, не вистояла перед викликами ворога, агресора, окупанта, який напав на нашу землю і на всіх нас. Я можу впевнено сказати, що, мабуть, немає ніде на світі такої держави, такої нації, як українці, які віковічно страждають, мучаться, нищать нас. Але ми стоїмо і прагнемо до незалежності, прагнемо до миру, до добра, жити в своїй самій найкращій країні, народжувати, виховувати своїх дітей і дякувати Господу Богу.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
За вас. Правда. За вас.
Сила
і воля. Святая.
Свята ти земле моя, безмежні твої поля і діти всі твої, моя родина. Так гріє серце моє ласкаві хвилі Дніпра, і назавжди для нас одна єдина, це наша Україна, Україна. Хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить. Багаті твої сади, карпатський голос води, до ніг твоїх схилилася калина. Безсмертна сила твоя, як мужня рука шахтаря, несе тепло життя для свого сина. Це наша Україна, Україна. Хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить. Це наша Україна, Україна. Хай твоє сонце вічно горить.
Деруни «Східні млинці» 15 350. В нас була сьогодні Дарина, вона водою завідувала у нас і продала один лот з аукціона. В неї вийшло 5320.
Продали карпа на 17 925. Сувеніри, там були кружечки, ну, багато всякого було, не буду перечисляти. Сувеніри 4001 гривня. Жарена картопля з часничком, супер була класна, на 9540. Солодощі, багато всякого було солодкого, я навіть не попробував, мене <laughs> слюня біжить за цілий день. 16 293. Тир сьогодні настріляв на 3100. Мориконь Софія 1600.
Ну, хоча б не саму меншу.
Хлопці, ті, що з такими великими язиками на лотереї наторгували на 68 685. Плов 11 368. Патріотичний куточок 662 гривні. Куліш 3009. Налісники, які були суперські, через які ми з Володією Жовтим чуть не билися, получилися аж на налісники 13 700. Дякую. Кальчук Сергій Миколайович. Суперські хот-доги були такі, як від мами. 2500. Саша Люшин чай. Дуже класний з самоваром. Такий, я б того самовара порізав би на бльосінки, да на окуня б де-небудь. Получилося чай, солодощі на 16 200. Аквагрим 1200. Фотозона 2568. Бобчук Тетяна Михайлівна 4125. Ну і ви знаєте, як перший ярмарок в цьому році 264 580.
Вірте, люди, у дива, най душа міцні співа, бо темрява душа слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.